Слава Україні! Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. четвертого грудня п'ятий президент України Петро Порошенко задекларував суттєві зміни у майновому стані. Мова йде про отримання доходів в Міністерства фінансів Угорщини процентів у розмірі один мільйон тридцять шість тисяч дев'ятсот сорок гривень. Проте, як тільки його запідозрили в тому, що він має якісь зв'язки в Угорщині та безпосередньо з Орбаном, то вчинив гул на всю країну. Та й це ще не все. Весь дохід Порошенка від погашення облігацій склав тридцять шість мільйонів гривень. Тож від угорського Мінфіну обидва транші надійшли двадцять четвертого листопада цього року. Ну так, справжні патріоти своєї країни вкладають гроші не у власну країну, на благодійності якої намагаються пропіаритися в угорські облігації. А як же усі його байки про патріотизм та до кінця на своїй землі? Ось так потроху Порошенко і наскопує себе зі своєю дорогоцінною репутацією глибоко у землю. Проте, як першого грудня Порошенко не випустили з України, коли він планував зустріч з Орбаном, закатав великий скандал. Знову театр абсурду на кордоні. Маю підписане відрядження головою Верховної Ради, але прикордонники мене не пропустили. Я далекий від думки, що прикордонники діяли за власної ініціативи. Кожен може сам здогадатися, хто ж скасував документ, підписаний спікером парламенту, каже Порошенко. Він додав, що в Польщі та Штатах у нього були заплановані десятки зустрічей. За його словами, з поляками він мав говорити про зняття блокади перевізниками на кордоні, а з американцями про забезпечення фінансування військової допомоги. Та до сивочолого ніяк не дійде, що діловими зустрічами на рахунок переговорів про мир він не відробиться, адже усе колись впливає на поверхню. Його брехня його не витягне з ями, в яку він себе вже закопав у світлі останніх подій. Тому прикриватися та піаритися на чомусь у нього не вийде, а незабаром і покарання його наздожене. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свій коментар.